Коли мати має єдиного сина, надзвичайно любить його. Так, коли має більше теж. Але коли він єдиний, вирощує його, покладає на нього свої надії, очікування, все найкраще йому віддає. І коли помирає, чи через війну, чи через хворобу, через якийсь нещасний випадок, є велика трагедія. Велика трагедія, як і в сьогоднішньому Євангелії від Луки, коли жінка-вдова втрачає єдиного сина. Здається, весь світ рушиться. Але буває так, що сини фізично живі, але вони духовно мертві. І чи матері свідомі цього? Багато матерів приходить, плаче, оплакує своїх синів, які відійшли від Бога, які не хочуть більше вірити, які не хочуть більше слухати Божого Слова. І теж ця втрата для матері не є менш болячою, як фізична втрата. Тому сьогодні просимо: Ісусе, довіряю Тобі, зціли і оживи духовно мертвих синів і дочок, приведи їх до Тебе.
EWTN.